Всім добрий день. Зараз будемо копати моркву на вгороді. Я хочу вам показати е, моркву на вгороді е, на ділянці, де небагато перегною. У звичайному чорноземі, е, без особливого поливу. У нас екологічно чиста морква. Зараз будемо копати. Ось. Оце ось отака морква, екологічно чиста. Ви бачите постійно на базарі велику дуже моркву. Ну то я вам скажу, то морква, там дуже багато може удобрювача або може навіть стимулятора росту. Може там якісь штучні добавки туди додавлять. А от така от морква, оце вирощена на простому, на простому чорноземі. Не перенасиченому всякими удобрювачами, перегноєм і таке інше. Зараз я навіть покажу вам таку трохи більшу. Оце ось така морквина. Ну, в прошлому році ми, звісно, накидали перегною, то морква була розміром майже як буряк. Отака морква, вона це ще вона невелика вважається. Я зараз подивлюся, може де є тут така морква крупніша. От зараз, ну це на оцій ділянці, зараз копну, покажу вам. Ну, ось ще така морква є. Ну, вона, звісно, не дуже така велика, величенька. В прошлому році ми вибирали фактично, я ж говорю, як буряк розміром. Це ще до того розміру не дотягнуло. Ну, урожай цей год непоганий моркви. Вона, звісно, посходила в цьому році. Дощ пройшов дуже вчасно. Попередні роки нам приходилося оце все, цю всю територію постійно поливати. Багато носили води із колодязя. Включали насос, поливали. А цей год, в принципі, як такого поливу особо ми і не робили. Звичайна ділянка. От. Ось прийшов мені допомагати мій малий кіт. Завжди мені допомагає на огороді. А вон іще один. Ще один помощник. Зараз. Щось уже на огороді ловить. Малий мисливець.
Ну, навірно, багато моркви я не буду поки що копати. Я продемонстрував, яка у нас морква на вгороді. Оце вона, в принципі, отакого розміру десь уся буде. Ми вже трошки викопали. Ну, далі всі знають, що потрібно бадил одрізати, ну я його просто обломив. Солоніно тут міститься в оцій верхній частині, його треба обрізати, бо він отруйний. І моркву з ним споживати не рекомендується. Бажано його все оце обрізати. Зелена частина морквини. Можна моркву потерти, можна на сік передавити. Можна просто морковний сік, можна морковно-яблучний. Кому яке подобається. Я, наприклад, попередні роки, коли було багато моркви, робив морковно-яблучний сік, то він дуже такий, що його багато не вип'єш. Трохи випив, дуже він такий насичений. Але користі з цього соку набагато буде більше, чим ви купите в магазині отой так називаємий сік. Якщо там взагалі в тій упаковці є хоч капля соку, це я ще сумніваюся, що там якийсь сік є. А оце якщо ви вдома оце виростете, перекрутите на сок, то ви будете знати, що це буде у вас сік. Або люди люблять робити корейську моркву. Ну і звісно ж, яке олів'є без моркви, правильно? Морква — це дуже корисний продукт з вітаміном А, який корисний для очей, для кровообігу дуже корисний цей вітамін. Ну і, звісно ж, для підтримки імунітету це один із незамінних вітамінів, а також у моркві містяться і інші речовини, які е, добре впливають на правильний обмін речовин в організмі. Саме на своєму огороді ви можете виростити отакий екологічно чистий продукт. В магазині ви такого не купите, тому що він весь вирощений на нітратах, на удобрювачах, на протравленій землі, тому що е, ніхто там не буде дивитися, чи потрібно там е, вам екологічний продукт, чи не потрібно. Там усе протравлене, все тими удобрювачами засипано, їм головне там кількість, а не якість. А оце, якщо ви візьмете моркву сільського городу, то в основному вона буде екологічно чиста. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайки за наше відео. Вирощуйте в себе на огороді таку моркву.